Баланс нервової системи. Натуральний антистрес-комплекс на основі лаванди, меліси та валеріани. Попереджає стрес та нейтралізує його наслідки. Підтримує здоров'я нервової системи. Нормалізує серцевий ритм. Усуває почуття тривоги та занепокоєння. Забезпечує повноцінний сон. Продукт містить в одній капсулі 100 мг екстракту квітки лаванди, яка при щоденному прийомі допомагає усунути напруженість та почуття занепокоєння. Основні компоненти – меліса, антивірусний захист, седативна дія, усунення безсоння та депресії, лаванда, зняття перевтоми та м'язової напруги, сечогінний засіб, нормалізація кислотності шлунка, валеріана, поліпшення якості сну, усунення підвищеної збудливості, вітаміни групи старшого, нормальне функціонування нервової системи, підтримка роботи травної системи, опірність стресу, як доповнення в лікуванні анемії, неврологічних та психіатричних захворювань. Переваги. Застосування високоактивних екстрактів із підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Рослинна капсула підходить для вегетаріанців, продукт не містить парафінової олії. Склад: в одній капсулі міститься квітка лаванди 100 мг, екстракт із листя меліси лікарської 0,625 мікрограма. Зокрема, розмаринова кислота 0,625 мікрограма, екстракт кореня валеріани 25 мг, вітамін В3 16 мг, вітамін В5 9 мг, вітамін В6 1,65 мг, вітамін В2 1,6 мг, вітамін В1 1,1 мг, вітамін В8 біотин 120 мікрограмів, вітамін В12 1 мікрограм. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела флавоноїдів, гідроксикоричної кислоти, валеріанової кислоти, додаткового джерела вітамінів В6, В2, В1.
В12, ніацину, пантотенової кислоти, фолієвої кислоти, біотину, що містить ефірні олії. Форма випуску – 60 капсул. Дозування – дорослим по одній капсулі два рази на день вранці та ввечері під час їди. Запиваючи водою. Зберігання – зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.